Підведемо підсумки 2024 року. Це був насичений рік на події, насичений рік для лісової галузі, і я хотів би почати із змін, які сталися в нормативно-правовій площині. Було прийнято кілька важливих постанов Кабінету міністрів. Почнемо із постанови 454, яка була прийнята весною цього року. Вона врегулювала кілька дуже важливих аспектів. Перший аспект – це є унормування військових рубок, які надзвичайно важливі для військового стану. Це рубки, які потрібно зробити миттєво для обороноздатності країни. Другий аспект, який був врегульований, це була відмова від суцільних рубок головного користування в Карпатському регіоні через 3 роки. На заміну їм прийдуть інші методи господарювання, це буде вибіркова система рубок і рубки, наближені до природних. Такими рубками ми будемо формувати абсолютно інший тип насадження, ніж зараз є звичні для Карпатського регіону. Мова йде про формування деревостанів, які будуть максимально наближені до природних. Це будуть багатовікові насадження і це будуть багатоярусні насадження. Тобто ця резонуюча тема, яка багато років вона звучить в суспільстві про лисі Карпати, її не буде. Друга постанова, яка є надзвичайно важливою для галузі, є постанова 1239, яка була прийнята восени Кабінетом міністрів України. Цією постановою ми зробили типологізацію рубок, якої не було в нормативно-правовій базі. Одним із прикладів, який унормувався таким чином, є створення законодавчого міцного підґрунтя для будівництва лісових доріг. Згадуючи, чим запам'ятається нам 2024 рік, це був рік дії наших цифрових нових послуг – електронного лісорубного квитка та електронного сертифіката про походження лісоматеріалів. Як і електронний лісорубний квиток, так і електронний сертифікат про походження є головними дозвільними документами галузі, які дозволяють прослідкувати походження деревини. Це є надзвичайно важливо і для наведення контролю за рухом деревини всередині України, так і це є надзвичайно важливо в контексті синхронізації із правилами Європейського Союзу і підготовки до введення в дію регламентів EUDR. Можу чітко сказати, що Україна у зв'язку із системами електронного лісорубного квитка і сертифіката про походження є однією із найбільш підготовлених країн Європи до дії цього регламенту.
Лісорубні квитки і сертифікати про походження були запущені близько року тому, і можна сьогодні чітко підвести підсумки того, що системи діють, системи виконують повністю всі покладені на них задачі. І якщо говорити мовою цифр, то на сьогоднішній день уже видано близько 65 тисяч сертифікатів про походження лісоматеріалів та майже 110 тисяч електронних лісорубних квитків. 24-й рік також увійде в історію як рік, коли ми отримали досить велике фінансування від міжнародних партнерів у розмірі 5 мільйонів доларів на 5 років. За ці гроші ми продовжуємо наступні впровадження і розробки наших цифрових інструментів. Такими інструментами є три великих платформи, які вже почали розроблятися. Готуються документи до проведення закупівель. Закупівлі будуть проводитися за міжнародними стандартами. Ми вдячні нашим партнерам BRDO, які допомагають нам імплементувати ці процеси. Вдячні фонду DTA за те, що вони допомогли отримати це фінансування і забезпечити його. Ну, власне, які ці проекти? Ми працюємо над електронним обліком деревини другої генерації. Ми працюємо над системою по декларуванню операцій з деревиною. І ми працюємо над системою GPS-трекінгу для контролю за лісовозами всієї країни. Надзвичайно великі і потужні проекти, надзвичайно велика кількість часу і сил потрібна буде для впровадження, але я твердо переконаний, що в момент, коли вони запрацюють всі разом, із вже існуючими ланками цифрового ланцюга прослідкованості, це буде найбільш міцний ланцюг прослідкованості і контролю за рухом деревини, взагалі, який є у світі. Я хочу звернутися до всієї галузі, до колег, привітати із прийдешніми новорічними святами, побажати всіляких гараздів. І найголовніше, я хочу побажати, щоб цей новий рік, який ми будемо зустрічати, 25-й, він став останнім воєнним роком, щоб всі наступні прийдешні роки і наші прийдешні покоління жили виключно у мирній країні, під мирним небом і з мирними лісами.